Привіт-привіт! Вітаю на каналі. Е, так, ще один реплей Івана поділився зі мною. Е, значить, дивимося. Грає він Португалією. Союзник його синій колір — це Макс Гарік, Іспанія. Е, так, птаха зелений, Іспанія і фіолетовий е, Лурч, Люрч, Португалія. Так, дивимося. Португалія, Іспанія. Так, ну це що, доволі такі стандартні нації. У Іспанії тільки е, мушкетери броньовані. Мають кірасу. У них діє це покращення. І ось це захист додається. Прокачати їм дві кіраси, і вони взагалі будуть як термінатори непробивні. Але вони довго наймаються. Десь сім з половиною секунд. А, а такі мушкетери шість. На півтора секунди довше. Так, ну що ж, дві стайні вже має Іван. Союзник Івана другу добудовує. Птаха дві також має. Фіолетовий немає. Займає всі шахти фіолетовий. Так, стіну ставить. Цих селян не посилає. Так, що, п'ятнадцята хвилина. Два артдепо. Тільки побудував. Так, тут зелений вже вибіг. Ну що ж. Так, а фіолетовий в піку грає, дивись. Ага. Піку і гренадери. Також вибіг січкою. Тут зелений зливає свою січку. Так, ну що ж. Іван виходить на центр. Побачив тут недобудований паркан.
Так, це що? Що, що це він робить? Синій стоїть. Іван розтягнув війська і, коротше, злиється зараз. Скоріш за все. Так, синій нарешті вже виходить. Так, ну да, тут дивися, фіолетовий пікою розбиває Івана. <clears throat> Так, що там, кірасу не брав. Другу також бере силу залізну. Е, а тут що? А, тут же захист прокачаний повністю. Ну і все, дивися. Іван відступає. Так, дев'ять гармат має. Так, що тут у нього? Поки таки одна сила, залізна і все. Три стайні, підкова є, дві казарми. О, це що тут гаубиці фіолетового? Ага, так вони накидають непогано. Так, це що? Закрився вже, до речі, стіною. Тут дивись фіолетовий. А, ну фіолетового тут є гренадери. Так, знову зливається Іван. Ну, ось починаємо пробивати. У Івана є, немає щось. Міцності стін. Ох, да, гарматами тут так. Так, ну що, тут він відіб'ється. Тут у нас також Португалія.
Так, фіолетовий ще підтягує свої резерви. І побіг. п'ятнадцять драгунів. І один капелан. І тут заходить. О, гарматами як прилетіло непогано. Так, ну що, Івана вже, напевно, прокачки є. Ні, так і ще толком немає. Залізна сила, дивися. Ох. Тут, бляха, ці драгуни, диви, що роблять. Так, тут же Іван відбився. Ну що, вже, в принципі, цих прокачок достатньо, бачиш, щоб піку відбивати. Ай, диви, диви, що робить, це жесть. Капець, подивись, скільки він шкоди наніс. Десь. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Видалить? Вісім шахт. І купа будинків. Такс. Фіолетовий знову виходить. Ні, захопив. Сім шахт втратив Іван. Так, синій тут що? Щось не зрозуміло. А як це так синій тут аж? Так, ну що ж. Відбивається Іван знову, так? Ні. Так, ну вже, коротше, такий етап гри, а він все ж таки продовжує піку наймати. Печалька, і навіть кіраси не бере їм. Ні тут, ні тут. Ну, да, за це він і поплатиться, походу. Такс. Іван, що? Золота немає. Так, ну тут так і без змін академія. Домінює золото. Не будує чомусь, не відбудовує шахти. Золоту цю ж в першу чергу треба. Не хоче чомусь. Так, що зелений відбився. Тепер вже Іван переходить в атаку.
Ой, як зібрав його в купу. Два залпи і немає нікого. Ну, це вже все. Тут фіолетовому вже кінець. Це втрата двох казарм. Захопив три артдепо. І що, фіолетовий здався? Ланч. Ларч. Да. Ну що, і все, залишився зелений птаха. Що буде робити? Я думаю, він вже тут нічого не зробить. У нього навіть століття немає. Чотири стайні він то має. Підкову навіть не взяв. Ну що, ну тако. Значить, така яка більш-менш цікава гра. Іван з цією пікою трохи побадався. І тут вже синій пішов. Короче, да, тут вже все вже в синього є століття. У Івана нема. А, ну все, коротше, він тут типа дав можливість синьому самому знести, але цим заходом з півночі своє відволік на себе і, по суті, тут синій собі спокійно зайшов і на базу йому і, коротше, з легкістю зніс. Ну, я думаю, без цього він би його зніс, так як у синього вже дивися, купа піки. Да. Ну що ж, дякую тобі, що додивився до кінця. Прокоментуй, лайкни. Е, та підпишись, якщо не підписаний, підтримай український контент. Буду дуже вдячний. Ну що ж, отже, на цьому будемо завершувати. До нових зустрічей. Пока-пока.